Узнай себе і отримаєш силу Царства Божого і правду всередині себе. Ось що є вдруге народитися, себто згори, і відчути в собі те, що ніколи не починалось, і що ти тільки глухо відчував. Кожним оракулом Сковороди можна по годині медитувати. І розмишляти, і думати, і медитувати навіть. Що ж хотів сказати Григорій Сковорода от саме такими, тим чи іншим от своїм пророцтвом? Або він каже, <clears throat> хто сліпий у себе вдома, той сліпий і в гостях. Тобто, знову ж таки, повертаємося до того ж самого. Хто не пізнав себе самого, тобто себе всередині себе, свій дім, внутрішній дім, той сліпий в гостях. Тобто немає значення, куди ви підете. Підете до свого сусіда, чи підете в, переїдете в інше місто, чи в іншу країну. Ви, якщо ви не пізнали себе, то ви будете сліпи, сліпим і в, і в Києві, і в Кіровограді, і в Лондоні, де тільки не хочеш. Але якщо ви вже пізнали самого себе, то ви будете зрячим, ви стаєте зрячим. І отут ось дивіться, ось ці цілих дві сторінки присвячені саме оцій тонкій такій проблемі, як тонке тіло, як сім чакр. Він дуже чітко нам пише: «Се драбина семиступенева до тебе нам». Бачите? Драбина семиступенева. Ви пам'ятаєте, що <clears throat> драбину семиступеневу, або буває, що, що шість ступенів, а сьомий, як би сказати, то вже боже, божественне царство Бога. Тримає хто? На картинах, навіть християнських картинах. Хто тримає? Пречиста Діва. Розумієте? В Італії е, є храм, який називається е, храм Мадонни з драбиною. Розумієте? Скала, Ля Скала, візьміть той самий театр, Ля Скала називається. Розумієте? Тобто драбина існувало таке поняття, можна сказати, і в християнстві, і до християнства. От, також існувало це поняття оцеї семиступеневої драбини. <clears throat> Премудрість сотворила собі дім і утвердила сім веж. Бачите? Над його главою літає сім божих птиць: дух смаку, дух віри, дух надії, дух співстраждання, дух ради, дух чистосердечності, дух прозріння. Голос його – голос грому, нежданний, як блискавка, шумливий, як буремний дух. І де хоче, там диха.
Ось написано, можна сказати, революційний вірш. <laughs> Да? Але тут революція духа відчувається. <clears throat> От. А тут цілу легенду ось Сковорода пише також. Легенда про царство миру і любові. П'ять шукачів на чолі свого ангела-охоронителя прийшли в царство миру і любові. Нічого там тлінно немає, але все вічне. І закони зовсім протилежні тиранським. Рай дуга, прекрасна сіянням, була кінцем і кордоном благословенної цієї країни з її написом «Світ первородний». Ледь мандрівці приступили до сяючої дуги, вийшла їм назустріч великою кількістю безсмертні жителі. Скинули з них все старе, як одежу, так і тіло, ніби одежу. І одягли в нове тіло, і нові одежі, вишиті золотими літерами «Повір в себе міцніше». Повір в себе міцніше. Розумієте? Раптом гармонійно зашуміла музика, співали хори, сіли мандрівники до безсмертної трапези, вкушали ангельські хліба, нововичавлений сік виноградний. Однак у всіх веселощах гості були невеселі. Якась потаємна гіркота серця їх угризала. Не бійтесь, люб'язні наші гості, говорили блаженні громадяни, сіє трапляється з усіма новачками. На вас має сповнити сіє божественне писання. Шість разів від бід тебе підніме, а в сьомому ж і не торкне тися зло. Тобто не торкне тебе зло. Потім відведені були до самого царя. Я наперед прохань ваших знаю ваші скарги, сказав цар світу. У моїх просторах нема ні хвороби, ні печалі, ні зітхання. Ви самі гіркоту сію занесли сюди з посторонніх, поганських, ворожій моїй землі земель. Потім звелів їх ангелам своїм відвести в лікувальний дім. Тут вони цілі шість днів приймали блювотне. Тобто все погане виходило.
Е, на сьомий день зовсім заспокоїлись від усіх хвороб своїх. І замість гіркоти на своєму серці, на одному серці було написано: «Най буде воля твоя». Ви бачите, про що пише Сковорода? Такого Сковороди нам ні, ніяка академія ніколи не відкривала і не показувала. От що Григорій Сковорода уже наперед, можливо, на двісті років, він уже прозирав, от, що настануть такі часи, коли люди будуть скидати, так би мовити, разом із своєю одежею весь свій бруд, всі нечистоти, якими оцей світ нас наповнив. От, що будуть такі місця, куди людина може приїхати і очиститись. І потім людину не, не чіпляють ніякі ні хвороби, ні, ні, нічого, нічого, розумієте?
Скажіть ці місця.
Е, що?
Скажіть ці місця.
А, скажіть ці місця. <laughs> Є такі місця. Так.
Адреса.
Ну, якщо ви, ви почнете займатися е, мага-йогою, про яку ми сьогодні говорили, це сахаджа-йога, вона ще називається, е, нірмала відія, як наука, так називається, то ви потім е, можете поїхати, скажімо, в деякі місця на нашій планеті Земля, вони вже існують, вже відкриті такі лікувальні доми, про які пише Сковорода. Це е, в Індії це Ваші називаються. От, в Росії це Тольятті. Тольятті. Поки що дві, два таких лікувальних доми в нас вже є на планеті. От. Ну, можливо, десь в якихось країнах ще, і ще є такі, не може, невеличкі, скажімо, як в Італії там, чи, чи ще. Ну, але таких великих, це ми маємо два поки що. Мріємо, що і в Україні з'явиться такий <laughs> лікувальний дім. <laughs> От. Куди ми зможемо ходити чи приводити своїх родичів, чи своїх знайомих, своїх приятелів. От, з тим, щоб отримати нове тіло, нову, як би сказати, нову енергетику, так, і стати просвітленими до кінця.
Энергетику.
Тому що те, що ви зараз отримали, це просвітлення е, первісне, тільки, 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 от ви тільки почали. От. А, але для того треба ще трошки попрацювати, помедитувати, е, почистити свої енергетичні центри, які тут маємо ми шість, а сьомий вже тоді автоматично розкривається. Якщо ми почистимо цих шість енергетичних центрів, от перший, який ми сидимо на ньому, другий це, це центр е, зв'язку з матір'ю землею. Можна на землі сидіти, і він дуже хорошо чиститься. Цей центр чиститься дуже добре е, водою.
Цей центр також водою дуже добре чиститься, трошки вогнем, от також. Цей центр також чиститься повітрям, більше повітрям. Бувати треба на відкритих таких степових просторах, вдихати оце повітря, от, яке, яке нам дає отой перший космічний дих, коли серце наше починає битися в лоні матері. Цей вітер, оцей космічний вітер йде від нашого праотця, праотця Сіви, про якого писала Біблія. Про те, що на, на місце вбитого другого сина Адама і Єви був даний третій син, який називався Сівом.